Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Усім привіт! Мене звати Олександр Воронюк. Я історик і філософ. Понад 10 років головною темою моїх досліджень є Голокост – геноцид європейських євреїв в роки Другої світової війни. Євреї проживали на українських землях ще з X століття. Серед 6 мільйонів вбитих під час Голокосту євреїв 1,6 мільйонів були вбиті в Україні. Тому це й наша історія. Масове вбивство, а особливо геноцид, не відбувається просто так. Для цього потрібні передумови. Сьогодні ми шукатимемо відповідь на питання, як Голокост став можливим. На мою думку, геноцид євреїв став можливим через поєднання трьох передумов – націоналізму, расизму або колоніалізму та біополітики. Наголошу, самі по собі ці передумови не ведуть неодмінно до геноциду. Однак у поєднанні зробили можливим планове масове вбивство людей лише за те, що вони були євреями. Зараз розглянемо першу передумову Голокосту – націоналізм. Голокост відбувся в період, коли на сцену історії вийшли та почали закріплюватись нації та національні держави. Окрім іншого, важливу роль для формування національних держав відіграє національна мітологія. Для формування нації потрібен комплекс ідей, уявлень, концепцій, які мають бути замасковані під наукові концепції або теорії. У творенні національної мітології варто виділити кілька сюжетів. Перший – це міт про золотий вік. Мітології кожної нації має бути розповідь про ідеальний історичний період. У розповіді про цей період варто зосередити увагу на героїчних звитягах народу, боротьбі проти загарбників тощо. У випадку з національним мітом української нації такими періодами були період Київської Русі та козацтва. Обов'язковим елементом цього міту стає трагедія зникнення Золотого віку та надія на його повернення. Центральною тут є ідея палінгенезії – постання з мертвих. А ключовим образом є Фенікс. Особливо його полюбляли польські націоналісти, що вірили у відродження з попелу Речі Посполитої. Для німців таким золотим віком було німецьке середньовіччя часів Фрідріха І Барбаросси та виникнення Німецької імперії 1871 року. Відповідно, загибель імперії внаслідок Першої світової війни та постання Ваймарської республіки вважались нацистами національною трагедією та катастрофою, провалом у національній історії.
Другий – це міт страждання. Кожна нація формується навколо розповідей про страждання народу. Історія останнього подається тут як безперервний період поневірянь, героїчної боротьби проти чужинців, які мріяли цей народ знищити або підкорити. Ернест Ренан, один з головних теоретиків нації XIX століття, писав, що нація краще переживає спільні поразки, вони ефективніше об'єднують, аніж спільні перемоги. Для німців, особливо тих, хто піде за нацистами, прикладом такого спільного страждання стала зрада 1918 року. Мовляв, поки кращі сини Німеччини жертвували своїм життям на фронті, підступні зрадники в тилу, євреї та соціал-демократи організували принизливу капітуляцію. Третій сюжет – це міт місії. Ми – твердиня, остання фортеця, яка може врятувати світ. Для німців міт місії полягав у протистоянні з азійськими ордами зі Сходу. Як приклади з історії наводились сюжети боротьби хрестоносців у 13-15 століттях, Тевтонський орден, чи Перша світова війна. Після війни цей міт конкретизується. Ордами зі Сходу стануть більшовики, комуністи. Ця мітологія добре маніпулювала європейським страхом перед комунізмом, який посягає на святі підвалини західноєвропейської цивілізації – Бога та власність. Четвертий сюжет – це міт про так званого поганого іншого. Нація в її етнічному варіанті має постати як однорідна спільнота – Volksgemeinschaft, що прагне відмежуватись від чужого, невласного. При цьому чужинець перебирає на себе всі негативні характеристики як спільнота, нація чи народ. Будується протиставлення – ми хороші, вони погані. Іншими можуть виступати турки, татари, вірмени, греки та, не в останню чергу, євреї. З цієї точки зору процес націєтворення постає як таке собі очищення національного організму від шкідливих чужорідних елементів. Другою передумовою Голокосту є расизм і колоніалізм. Голокост неможливо помислити поза імперськими колоніальними практиками. Мрія Гітлера – світова імперія з колоніями, проте не морськими, а сухопутними, східноєвропейськими. З цієї точки зору Третій Райх наслідує Британську імперію, він хоче бути її копією, в тому числі з точки зору ідеології так званого тягаря білої людини. Тому війна та винищення євреїв – це боротьба за світову імперію вищого рангу.
Важливу роль тут відіграє поняття «лебенсраум» – життєвого простору для арійців. З його точки зору німецький селянин постає як колонізатор, людина межі, воїн та аграрій водночас, а землі Східної Європи як колонії, заселені диким, нецивілізованим населенням. Німецький господар має пролити кров для перенародження величної германської раси. Трагедія німців з точки зору нацистів полягає у невідповідності між кров'ю, що прагне до розростання, та ґрунтом, якого для цього розростання не вистачає. Східна Європа для Німеччини постає як Індія для Британії. Гітлер каже: «Наш простір – це Схід. Саме туди ми маємо проникати, саме він пропонує нам усі засоби розвитку життєвого простору, якого ми так потребуватимемо у майбутньому. Там ми знаходимо все, чого потребуємо для забезпечення життя нашого народу, починаючи з того чудесного чорнозему, чия родючість є незрівнянною». Нацисти вважали, що побудувати свою імперію вони зможуть тільки після тотальної війни проти всіх, хто не бажає цивілізуватись. Такі наміри вповні проявилися ще до початку Першої світової війни, коли на території сучасної Намібії німці влаштували масове убивство місцевих племен Гереро і Нама. Технологія вбивства цих племен стала провісницею технології Голокосту. Ідея тотального знищення ворога, практика концентраційних таборів, максимальна залученість бюрократії до геноциду. Геноцид Гереро і Нама відбувався під пильним контролем німецького генерала Лотара фон Тротти. У концтаборі на Акулячому острові, де перебували полонені Гереро і Нама, рівень смертності складав за різними оцінками від 45 до 80%. Люди помирали від трудового виснаження, як і пізніше в таборах смерті. Була ще одна спільна риса між колоніальною політикою Німеччини в Південно-Західній Африці та Голокостом. В таборі на Акулячому острові німці проводили експерименти на в'язнях для расово-біологічних досліджень. Таким чином, африканський досвід стане основою для нацистських методів колонізації Європи. Нацисти вважали, що для перенародження германської раси на східноєвропейських колоніях є суттєва перешкода. Цією перешкодою стали євреї. Вони є як локальним конкурентом, концентруючи в своїх руках економічні ресурси майбутніх колоній, міт про заможних євреїв, так і глобальним, через міт про прагнення світового єврейства до світового ж панування.
З точки зору колонізаторського мислення, імперія є природним утворенням, а єврей – протиприродним, який випадає з будь-якого порядку, людського чи тваринного. Причина в тому, що єврей позбавлений боден, він живе без коренів, йому чужа любов до батьківщини та патріотизм. Головна риса євреїв – це мімікрія, здатність підлаштовуватись під умовний організм хазяїна та висмоктувати з нього життєві сили. Колоніальне мислення в уявленні інтелектуалів 1920-х років, помножене на болісний досвід Першої світової війни та падіння Німецької імперії, сформує уявлення про те, що Німеччина є матір'ю народів, і вона повинна об'єднати Європу проти Росії та США, усі відмінності між якими долаються фундаментальною схожістю. Там до влади нібито прийшли євреї. Місія об'єднання має перетворити Німеччину в остаточну імперію, котра повинна видалити з цивілізації все чуже та вороже. Третьою передумовою Голокосту стали технології влади, а саме біополітика. В XIX столітті формується явище, яке філософ Мішель Фуко називає біополітикою. Це сукупність владних відносин, ідей, організацій і практик, які мають контролювати приріст населення та його розвиток. Однією з головних тем біополітики стає поділ життя на повноцінне та неповноцінне. Біополітика відповідала імперській ідеології тягаря білої людини. В кінці XIX століття виникає низка філософських, соціологічних, медико-фізіологічних концепцій, які мали обґрунтувати ідею поліпшення генофонду пануючої раси. І робили це за рахунок ізоляції від начебто нижчих рас і форм життя. Науці та медицині того часу переважає вчення соціал-дарвінізму, яке стверджувало: соціальне зло, злочинність, алкоголізм, наркоманія, проституція, суїциди тощо визначається спадковими факторами, такими як середовище народження, проживання, раса тощо. Більш пристосовані до життя вищі раси, які нібито менш схильні до негативної соціальної поведінки, страждають від нижчих рас. Бо другі з усіма відхиленнями проникають у начебто здорове суспільне тіло, паразитуючи на принципах милосердя та співчуття. Для викорінення суспільних хвороб необхідно культивувати та вдосконалювати вищі раси.
а також підкорювати, а то й знищувати нижчі, неповноцінні. Таким чином, ключовим питанням, що формулюється на перехресті біополітики, медицини та науки, стає питання: яке життя достойне того, щоб його прожити? Вирішенням цього питання займатимуться генетики, психіатри та нова дисципліна, яку назвуть євгенікою. Євгеніка, з грецької «благородний», «благородна», виникла в 70-ті роки 19 століття. Її родоначальником був Френсіс Голтон, двоюрідний брат Чарльза Дарвіна. Науковець прийшов до висновку, що необхідно берегти генофонд обраної людської раси. Він вважав, що треба відбирати кращих її представників з видатними здібностями, які передаються у спадок. Такою обраною расою, на думку Голтона, була англосаксонська. На початку ХХ століття в США в ряді штатів були прийняті закони про стерилізацію спадково дефективних людей, тобто тих, хто мав вади розвитку або хвороби, які передаються спадково. До 1914 року такі закони діяли вже в 12 штатах. В СРСР в 1920 році було створено Російське євгенічне товариство. Виходив Російський євгенічний журнал. Євгеністи мали досить амбіційні плани. Так, генетик Серебровський в 1929 році виступив з пропозицією впровадити соціалістичну євгеніку, суть котрої полягала в тому, щоб штучно запліднювати жінок спермою талановитих чоловіків, зокрема вождів революції, щоб виростити нове покоління борців за світле майбутнє. Отже, Німеччина не була жахливим винятком з правила. Тут євгеніка також займала передові місця в науковому житті. У 1921 році в Дрездені було засновано Міжнародне об'єднання з расової гігієни. В цьому ж році формується урядова комісія, покликана давати поради щодо абортів та стерилізації людей з відхиленнями. Роком раніше була опублікована книга «Дозвіл на знищення життя недостойного жити». Її автори, професор психіатрії Альфред Хохе та професор юриспруденції Карл Біндінг писали, що «Ідіоти не мають права на існування. Їх вбивство – це праведний і корисний акт». Догляд за психічно хворими, вважали автори, це баласт, який обтяжує економіку країни. В 1927 році в Берліні було засновано спеціальний інститут антропології, генетики людини та євгеніки імені Кайзера Вільгельма. Там шукали науково обґрунтовані ідеї, які були подібні до расової гігієни.
2 роками пізніше в Нюрнберзі було засновано Націонал-соціалістичний союз німецьких лікарів, який підтримав політичну програму Гітлера. Варто ще раз відзначити, що такі погляди були широко поширені в тогочасній Європі. Так, лауреат Нобелівської премії з фізіології 1912 року Алексіс Каррель в книзі «Людина невідоме» 1935 рік заявив, що душевно хворих злочинців варто гуманно та економічно вилучати в малих евтаназіях в закладах шляхом поглинання газів. Отже, бачимо, що нацистські практики знищення неповноцінних народів і рас мали історичне та псевдонаукове коріння і не можуть вважатися чимось винятковим. З точки зору європейського націоналізму, імперіалізму та біополітики, єврей постає як людина без раси та нації, і таким чином євреїв вважають протиприродною аномалією, яка заважає тілу нації повноцінно розвиватись. Тому цю перешкоду треба усунути.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.